Осінь – час навести лад поблизу повітряних електроліній, адже взимку гілля навколишніх дерев може спричинити обрив дротів. У Івано-Франківську налічується близько двохсот п'ятдесяти кілометрів таких мереж, переважно у центрі міста та в навколишніх селах. У ці дні енергетики розчищають електролінії на вулиці Трускавецькій. Для боротьби із загрозою електромонтер Василь Жминдак використовує спеціальну двометрову пилу – високоріз. Зізнається, праця не для кожного, адже робота йде на висоті у кілька метрів.
Це є місто. По-перше, висота. По-друге, люди ходять під вишками скрізь. Люди в нас такі, що їм кажи, не кажи, вони все одно проходять. Треба вважати. Постійно кож-, за кожну гілку треба дивитися, куди воно впадає. Щоб десь на машину не впало, десь, ну, таке. Само по собі, щоб на себе не впало. Треба постійно з собою мати монтерські пояси, пристроплюватися до, до кошика, бо всяке може бути, десь гілка зачепиться, або будь-який варіант.
Переважно мешканці роботу енергетиків-висотників сприймають позитивно, адже усвідомлюють, порядок навколо мереж – запорука безперебійного електропостачання восени та взимку. Однак є й люди, котрі більше турбуються про дерева, вирощені на своїх подвір'ях.
Деякі споживачі, на території яких знаходяться загрозливі дерева, не дають обрізати ці дерева з охоронної зони. Але ми стараємося брати від них підписні листи, що вони не, не згідні з цією обрізкою.
Також, зізнаються енергетики, є такі дерева, з якими самотужки впоратися не можуть. Мова йде про дуже високі тополі, дістатися гілля яких без спецтехніки неможливо. Вже не раз працівники РЕМу зверталися за допомогою до міської влади, однак там наразі не відреагували.